Незручності з перебоєм електроенергії у селі Новоукраїнка Рівненського району чи не найбільше відчували медики місцевої амбулаторії, адже більшість медобладнання живиться від електромережі.
Незручності бувають у нас в маніпуляційному кабінеті, бо стерилізуємо. В лабораторії, коли аналізи кліні- клінічні робляться, там мікроскоп, він теж від електрики залежить. Також ця, електрокардіограми робляться від електрики, фізпроцедури в фізкабінеті теж буває таке, що, що це ж все ж від електрики.
Не мислить життя у темряві і новоукраїнець Михайло Купецький. Каже, що тоді воно стає неповноцінним.
Та ну, без світла, то, звісно, ви знаєте, морозильні камери, холодильники, телевізори. Я навіть слухаю радіо, Ера, Еф Ем, те саме постійно, то я одорваний від життя, якщо немає.
Переваги електроживлення у новоукраїнці відчувають навіть школярі, адже це можливість подивитися улюблені передачі та пограти у комп'ютерні ігри.
Новини. Машини дві розбилися.
Угу, ясно, зрозуміло.
Ну, клас йде Ланос. Ну, мені саме лучше, як світло.
Тоді що можна?
Ігри грати.
Енергетики кажуть, стара мережа була побудована ще всередині сімдесятих років минулого століття і, безумовно, не розрахована на сучасні потужності, тому реконструкцію цієї лінії виконують відповідно до сучасних потреб споживачів.
При реконструкції даної лінії, як ми можемо зараз порівняти, використовується самоізольований несучий провід. Переваги його полягають в тому, що він більш надійний, не потребує значної чистки трас. Знову ж таки, він є вже більш, більшу пропускну спроможність має, і це вже відчують люди. Оскільки тут було дуже багато скарг і при сильних вітрах стара лінія часто замикала, на даному, при використанні даного проводу цього вже не буде відбуватися.
Заміна ліній електропередач проходить нині у Рівненському, Володимирецькому, Березнівському, Зарічненському та Дубровицькому районах.
Якщо говорити за фізичні обсяги, то це реконструкція ста кілометрів ліній електропередач з встановленням шістнадцяти додаткових трансформаторних підстанцій. Це дасть змогу в тих населених пунктах, де ми провели цю роботу, покращити електропостачання.
До середини жовтня основні роботи із впровадження цьогорічної інвестиційної програми обсягом у сорок мільйонів гривень мають бути завершені. Наступного року, обіцяють енергетики, суму інвестицій буде збільшено. Тоді замінять не лише лінії електропередач, але й підстанції та спецтехніку. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».